О, а непогано мене зачепило. Якби не ти.
А якби не ти, мене взагалі б тут не було. Крізь усю зону ніхто не провів би мене. Особливо зараз.
А я ж і правда довів тебе цілим. То що, виходить, я все ж став провідником? Справжнім? Хе. Але від того ще сумніше. Бо далі ти маєш іти сам.
Сильно зачепило.
Нічого страшного. Аптечка, здоровий сон, кілька стаканчиків ліків, і буду як новий. Я просто... Я дуже боявся не довести тебе, Скіфе. Але краще так, ніж знову втратити тих, хто тобі довірився.
Дякую, Ріхтере. За все.
Це я тобі маю дякувати. Без тебе б я досі бухав би десь.